Як відмінювати слова на "um" в польській мові? Клопоту з ними. По-перше, що потрібно запам'ятати, більшість слів на "um" в польській мові, тобто ті, які закінчуються на "um", вони є середнього роду. Тобто muzeum, liceum, akwarium, centrum – це все воно, не він. Музей, muzeum польською то не він, то воно, середній рід. Нове muzeum. Позитивчик в тому, що такі слова в однині не відмінюються. Тобто слова на "um", які належать до середнього роду, в однині в усіх відмінках будуть зберігати своє закінчення, таке як в mianowniku. Kogo co muzeum, w kim czym muzeum, тобто всюди сім разів буде muzeum, muzeum, muzeum. А от вже в множині вони відмінюються, на превеликий жаль. Відмінюються досить просто. Ми забираємо від таких слів "um". Тобто, наприклад, маємо muzeum, забрали "um", у нас лишилося muze. І до нього додаємо закінчення середнього роду.